Формування нашої ідентичності. Ідентичність буває будь-яка, там родова ідентичність, статева ідентичність, чоловік, жінка, да, ви казали, там людина як видова ідентичність, етнічна ідентичність, людина може належати там до кримських татар, німців, євреїв, українців. Національна ідентичність, коли людина вже доростає до рівня усвідомлення своєї відповідальності за політичну націю, за державу взагалі. Тобто це етапи. І ці етапи як шаблі, які проходить людина під час свого формування. Кожний етап, ще раз підкреслюю, це означає, що людина бере відповідальність. У неї є усвідомлення цінності цієї ідентичності, вона розуміє сенси цієї ідентичності, і вона реалізує себе вже у вигляді цієї ідентичності. Тобто процес ідентифікації завершився, і людина взяла відповідальність. Не просто формальна, він не просто там громадянин України. Да? Він має ідентичність національну. Він виростає за межі просто громади і стає активною частиною громадянського суспільства. Ці етапи важливі. Важливі, щоб ми розуміли з вами, що коли людина рухається, будь-який етап її розвитку – це завжди відповідальність.